Як зберегти енергію, секрети свідомого вибору? Найперше і найважливіше – це визначати свої пріоритети, що вам в даний час найважливіше, і відмовлятися від того, що неважливо. Вміти казати «ні» тим людям, тим ситуаціям і тим задачам, які вам в даний час не потрібні. Ще один важливий момент – це прислухатися до свого тіла. Якщо ваше тіло говорить вам, що вам треба відпочити, відпочиньте, зробіть паузу. Замість багатозадачності спробуйте усвідомлено проживати кожен момент, робити паузи між справами і пробувати зробити одну справу, завершити, а потім братися за наступну. Періодично запитуйте себе, чи туди я рухаюся, чи це мені потрібно, чи це мені приносить користь та радість. І вибирайте те, що вас заряджає, що вас надихає. Наша енергія – це не тільки фізична сила, це наш емоційний і психологічний стан.